Міняю масло в бачку робота виконавчий. Розказую, що робив. Зняв обратку, відкрутив цю кришку і ключом на 12 підсадив, вона легко пішла. Тут в мене просто зняте колесо, машина на домкратику. Знизу. Раз відкручується. 4 болта. І знімається електрочастина. Акумулятор клему зняв. І він зараз, по ідеї, має донизу мені піти. Відкрутив болти, воно просто пішло донизу. Ось таке чорненьке масло. Будемо міняти. О, болти лежать. Ось його посадочне місце. Після промивки растворителем налив туди чуть-чуть масла і отак його повністю встряхнув. Включив зажигання, пішло. Дивимося, чи старе масло грязне. Хочу по обратці злити спочатку старе, потім закрутити. Зробив таку приспособу. Зараз ще раз запущу. Ну, грязненьке стекло. Хочу ще раз. Воно, по ідеї, зараз має тиск спустити, потім ще раз прокачає масло. Тоді, як буде вже чисте йти, то вставлю назад обратку. Обратка вставиться вон туди. Воно просто скапує. Наше масло ось тільки залишилось, то маємо можливість ще його трошки скапати. І вон рівень. Мінімальний. І по бачку поверху тут максимальний.